Всі пам'ятаємо ці ролики, кого, які почали росіяни викидувати двадцять другого, двадцять третього, двадцять третього лютого. Це ролик про те, що замовляли якби російські десантники столик у Верховній Раді, у столовій замовляли столик для відпочинку, для ужину собі на двадцять четверте лютого. Ну, пам'ятаєте, да, і вони так хизувались. Ну, звісно, це були ФСБшники, зрозуміло. Да? Зараз як обставини по цьому заказу, вони тоді: ви закажіть, ми будемо, ми будемо. А зараз сто сімдесят п'ять тисяч російських військових ліквідовано, і це потрібно скільки столиків? Ну, якщо на кожну могилу по столику брати та по якійсь лавочці, це потрібно сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять тисяч столиків. Ну, це налагоджує якусь мебельну промисловість у Росії. Якщо військова в них ніяк не, не рухається і там стоїть на місці та вже втратили все, втрачають останні боєприпаси, то мебельна промисловість, лис, лиса великі, тайга є, то столики вони можуть робити, і мебель в них буде ще покраще італійської, якщо вони вже замаха, за, ну, такі оберти брали, таку ноту високу брали. Ну, те, що трохи обісрались, то, то таке, а то, що вони брали її, що у Верховній Раді будуть, України будуть їсти там двадцять четвертого лютого. Ну і тепер по столиках. Вони столики можуть робити краще за італійських, тому що дуже велика практика. Я думаю, що двісті тисяч столиків зробити, а в перспективі їх потрібно і триста, і п'ятсот тисяч столиків. Так що, ну, вони будуть дуже гарні мебельщики. Росіяни виходять на перше місце по виробництву меблів.